Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Як зазвичай, у нас три позиції. Хочу вам подякувати за те, що ви є, за те, що ви живі, здорові, за те, що ви кладете вподобайки, за те, що ви пишете коментарі і за прекрасні ваші слова. Щиро вам дякую. Гаразд, дивимося, які підказочки, що чекає сьогодні. І у нас перша карта. Карта номер один. Тут виходить карта справедливості. Мої дорогенькі, не купуйтеся, що карта справедливості, вона так називається, це і правосуддя може бути, але ви повинні розуміти, по цій карті, як ми сприймаємо правосуддя, так, що багаті стануть бідними і навпаки, бідні стануть багатими, там, чи е, ви були такі хороші. Ось тут карма інакше. По-перше, в першу чергу це і кармічна карта. З другого боку, якщо дивитися на побутовому рівні, ця карта говорить про якісь установи, про якісь суди, адвокатів, про е, зіткнення з правосуддям, тобто добивайтеся. От перша е, порада цієї карти – добивайтеся сьогодні правосуддя. Ніхто, як ви, для себе не може вибороти правосуддя, тільки ви. Вірте в себе, будьте мужніми, будьте сильними і йдіть до кінця. Добивайтеся свого. Ви переможете, повірте мені. Тільки ось так приходить правосуддя. Саме правосуддя не приходить, його треба виборювати. Ось якось так. Карта номер два. Тут у нас іде четвірочка кубків і таке враження, що у вас сьогодні не буде настрою з кимось спілкуватися, взагалі за щось братися. Захочеться десь просто ось так ні про що не думати, не переживати, просто відійти від усіх. Десь у якийсь куточок сісти, а ще краще під дерево якесь. І, знаєте, на природі трошечки якось відійти від усього. Ця карта говорить про те, що якраз у, це, у цьому стані до вас можуть прийти якісь шанси, якісь ем, пропозиції, і ви їх можете не, пові... не помітити. Чому? Тому що ви їх не будете чути. Ваші вухи наразі закриті, ваші очі не бачать, ваші ру... руки і серце зайняті чимось іншим. Сьогодні ви можете з кимось познайомитися. Кохання вашого життя може бути. Вам можуть зробити пропозицію якоїсь роботи. Але через те, що ви зайняті своїми думками, собою, якоюсь втомою, перенасиченням, сьогодні, до речі, може бути перенасичення інформації, Ви можете втратити цей шанс. Звичайно, якщо шанс втрачений, ви про це і не здогадаєтеся. Але колись, через якийсь час, ви будете про це згадувати і жалкувати. Чому я не побачила цього хлопця? Чому я не побачив цю жінку? Вона так до мене добре відносилася, а я був зайнятий своєю колишньою, ніяк не міг від неї відчепитися і тому подібне. Ось такі, знаєте, ой, я не можу втратити зараз роботу, а ця робота така трошечки незрозуміла. Дорогенькі мої, саме сьогодні приходять шанси до вас. Чи ви їх помітите, чи ні, залежить від вас. Карта номер три. Тут у нас старший аркан сила, тобто теж важливий день, як і сьогодні, як і по першому розкладу. Сила говорить про те, що вам сьогодні на вашу долю випадають якісь, наприклад, випробування. Так, можливо, прийдеться за когось, за, або в першу чергу, звичайно, за себе поборотися. Сили у вас буде достатньо. Коли випадає ця сила, карта сили, вона завжди говорить, сили у вас будуть. Вам не дадуть якісь випробування, які, на які у вас не хватить сили, не хватить енергії, у вас всього хватить. Потрібно тільки бажання. Ось, добиватися свого і відстоювати свої інтереси. Це карта так само пристрасті. Тобто у вас може виникнути пристрасть до когось на роботі. А вам хтось так, знаєте, ну от скажу так, як є, сексуально хтось притягнення таке якесь, як магніт до когось буде тягнути. Між мами, вами можуть якісь вогники, розумієте? Навіть якщо ви з кимось будете сперечатися сьогодні, ви відчуєте до цієї людини, якщо це, звичайно, чоловік-жінка, якщо ви не, ну як би, як би пояснити, щоб нікого не принизити там, наприклад, ви відчуєте якусь силу притяжіння до вашого співбесідника, з тим, з ким ви сваритеся. Розумієте, у вас буде кипіти сьогодні. Це і злість, це і може бути знервованість, бажання, ну як сказати, бажання висказатися. Будьте трошечки обережні. По силі треба тільки брати те, що ви в силі понести, розумієте? Чи ви зможете цю, цю справу закінчити, наприклад, сварку, так? Не йдіть по силі, ваш, ваш трошечки вмійте себе приборкувати, щоб не виходити за, за рамки. От давайте я так скажу. Але сьогодні дуже цікавий день, і порада ваша, я вже сказала, сил у вас буде достатньо, мужність, витримка. Ось, і приборкайте свого внутрішнього звіря, можливо, так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!